Вітаю вас, любі малята! Сьогодні я запрошую вас до країни емоцій, або ми ще називаємо цю країну країною настрою. Але спочатку давайте привітаємося. Я твій друг і ти мій друг, друзі всі навколо. У мене ніс і в тебе ніс, нас носи чудові. У мене щічки і в тебе щічки, гарні та гладенькі. Я твій друг і ти мій друг, друзі ми рідненькі. Отже, сьогодні ми з вами помандруємо до країни емоцій або до країни настрою. В ній ми розглянемо з вами наші почуття, емоції та органи чуття, які допомагають нам їх виразити. А щоб дізнатися, що це за органи чуття, я вам пропоную відгадати загадки. Самі мовчать, але нам допомагають почути тих, хто розмовляє. Що це, дітки? Це наші вушка. Наступна загадка. Два брати через дорогу живуть, але один одного не бачать. Що це? Так, дітки, це наші очі. А що це таке? Завжди в роті, але не проковтнеш. Це язик. І в людини, і у звіра завжди захищає тіло. Що це? Це шкіра. Що ми відчуваємо цими органами? Ми чуємо, бачимо, розмовляємо, відчуваємо. За допомогою цих органів ми можемо відчувати різні емоції – задоволення, радості, насолоди, смутку, образи, печалі, сліз. Дітки, якщо відчути приємні емоції, то людина якою почувається? Так, веселою, задоволеною. А якщо неприємні? Сумною та засмученою. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Відгадай емоцію». Яка емоція зображена на цьому малюнку? Це радість. А на цьому? Тут дівчинка сумує. А яка емоція у цієї дівчинки на обличчі? Тут злість. А ця дівчинка яку емоцію виражає?
Дівчинка ображена. А тут відгадайте но. Тут здивування. Дітки, а що ж робити, коли ви засмучені, ображені чи сумуєте? Щоб заспокоїтися, можна випити водички, чи обійнятися з друзями, чи з рідними зі своїми. Також можна подмухати на уявну пір'їнку. Можна заспівати свою улюблену пісеньку. Дуже заспокоює, коли уявляєш своє улюблене місце. Також можна загинати пальці та рахувати. А ще можна ходити, говорити з кожним кроком якесь слово. Або знайти всі квадратні предмети, які вас оточують. Дітки, я сподіваюся, що ви справилися з усіма завданнями. А зараз я хочу вас спитати, як називається країна, до якої ми з вами мандрували? Це країна емоцій. А які емоції ми з вами сьогодні розглянули? Так, я сподіваюся, що ви їх назвали. Це емоція радість, сум, здивування, злість. А що нового ви сьогодні дізналися? Молодці, дітки! Я сподіваюся, вам сподобалося сьогоднішнє заняття. Я кажу вам до побачення!